Чоловіча термобілизна від німецького бренду Aldi лише 233 гривні за одиничку. В лоті будуть представлені модельки як і просто лонги та штани, так і комплекти. Але лонги та штани будуть класно між собою поєднуватись і можна продавати також як комплекти. Загалом буде 20 позицій в лоті, 4670 гривень за весь лот. Показую, що є. Є ось такий комплект лонгслів та штани. Вони будуть класні дихаючі, будуть виконувати безпосередньо свою пряму функцію. Деякі модельки в упакуванні, деякі без, можливо, з бірочками. Ось так, ще є комплектик такий. По складу 63 поліестер, 31 поліамід і 6 еластан. Класно будуть сидіти, не сковувати рухи. Ось така ще є моделька, подивіться. Розміри комплекти буде емочки 2, XL буде 2, лонги емочки 4, елічки 4, XL 5 і штани елічки 3. Ось такий варіант. Ось такий ще костюм, такий, як я вже показувала вам. Бачите, вони в емочки, два комплекти в одному розмірі. Ось така кофтинка класна. Так, показую, зелений комплектик такий буде. 233 гривні за одиничку. Ось так вони виглядають. Так, ось такий є комплектик. Можна зробити як комплектик, можна по окремості продавати. Як вам буде зручно, що так, що так, можна класно дуже заробити на цьому лоті, тому що ціна за одиничку в цьому лоті лише 233 гривні. Класний актуальний товар. Якщо бажаєте його замовити, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.